Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. В цьому відео я розповім про жилетку зі зразків, яку я в'язала на продаж. Назвемо її жилетка печворк зі зразків. От вона така. Вона на мене великувата. Я спеціально в'язала такий великий розмір, щоб більше на кого підходила, можна було продати. Ця жилетка, я потім покажу поближче її, розкажу, як я в'язала. Ця жилетка зв'язана з, з різних е, пряж, різних виробників та артикулів. Але я підбирала, щоб пряжа була з вмістом кашеміру. У мене є така пряжа в продажу, де п'ять відсотків, а де і десять відсотків. Я покажу, розкажу про пряжу, а потім покажу ближче і розкажу ще, яку пряжу я використовувала. Ну, перше можемо... Так, от така пряжа. Два моточка. Це артикул Кліма фірми производника Группо Філпучі Індустрі Філаті. Тут такий состав: десять кашеміру, сорок п'ять мериносу, двадцять п'ять віскози і двадцять пе а. У мене використано в жилетці і цей колір, і цей. Це кардна пряжа, яка дуже добре розкривається. Далі є в цій жилетці від другого виробника артикул Еверест від виробника Філатура Папі Фабіо. Тут п'ять відсотків кашеміру, тридцять мериносу, тридцять віскози і тридцять п'ять пе а. І такі використані, поближче покажу. І ще виробника Мілфілі артикул Каш п'ять. Тут також п'ять відсотків кашеміру, тридцять мериносу, тридцять відсотків віскози і тридцять пе а. Такий склад, такий, як і у Евереста. Зараз я покажу ці кусочки і буду перекладати ці бабінки і розказувати, як я це все в'язала. От показую поближче її.
О, ці частинки, оця частинка, і отут збоку зв'язана от з цієї пряжі. З цієї пряжі ще зв'язано тут, тут. І я потім покажу вивертнями зв'язана петлями спинка. Це міліфілі, такий коричневий. Я розкажу про, поки покажу, де яку пряжу використовувала, потім розкажу, як я в'язала. От тут оцей шикарний артикул Кліма, молочний майже білий. Дуже гарно тримаються рани, дуже. Я казала перед цим у відео, що в мене є кардна пряжа, яка погано тримає рани. Це і кардна, і дуже шикарна. Ну, тут не стопроцентна кардна, тому і, я так думаю, і арани тримають. Дуже гарні арани. Це я тут в'язала. І тут таку частинку в'язала. Потім отакий Еверест. Це суперниточка. Я її використовувала в своїй літній футболці. Вона дуже гарна, її коси гарно виходять дуже. І обробляла я її горловинку. Так, така пряжа Еверест. В'язала цей квадратик і тут таку полосу. Так, це показала. І ще ця ниточка Кліма. Тут в'язала з неї таку полоску, отут через все. І обробляла пройми. Так розкажу, як я в'язала. Я в'яжу, е, я не з'єдную, не зшиваю, е, от нав'яза, є печворк в'яжуть, нав'яжуть квадратиків, потім зшивають. В процесі в'язання я зшиваю відразу. Я не люблю е, <laughs> багато роботи, щоб зшивати його потім все. От я пров'язала цей квадратик, ну, прямокутник. Потім я в'язала цей квадратик і одночасно з цієї сторони пришивала е, в кожному ряду. Ну, через ряд, виходить, коли в мене тут було. Потім я в'язала цей прямокутник, такий же, як і цей, симетрично. І в процесі я з'єднувала одразу тут. Потім я так, так же в'язала, напевно, відсюди цей прямокутничок.
Потім цей прямокутничок, до нього цей прямокутничок. Тут я вирішила, тут в мене була, просто я зв'язала полосу. Потім в мене отака коса, але в'язала я її поперек. Я її в'язала і одночасно сюди пришивала. Тут залишала відкриті петлі. От в цьому рядочку останньому залишила відкриті петлі. І коли в'язала, пришивала сюди. Одночасно я все зшивала. Ну, з'єднувала, коли в'язала. Потім е, я в'язала от такі вже кусочки тут. Я в кінці покажу і на собі, хоча, попереджую, вона на мене велика, погано сидить. У мене є фото на моделі, якій вона якраз, але буду показувати на собі. От така. Звичайно, набирала свій улюблений фабричний набір. Тут в місці з'єднання, так, внизу. Внизу не дуже зручно з'єднувати, скажу я вам. Тут дуже зручно. Закрила горловинку теж голочкою, дуже гарно. Обв'язала. І отака виворотний, виворотнями зв'язана спинка. Ця ниточка. Ця ниточка, нею зв'язана спиночка. Отакий в мене вийшов жилет для продажу печворк. Е, я розумію, що це на любителя. Мені дуже подобається печворк, тим паче це я вив'язувала знову ж зразки для свого магазину в інстаграмі, силочку дам, там, де я продаю пряжу. І вирішила, якщо в мене гармоні, в мене є відео, як я в'язала також гармоні із зразків, в'язала зразки, там цілий перед в мене получився, і я силочку залишу. А там був один артикул, Я в'язала зразочки. Тут різні артикули я підібрала так, вирішила одразу в'язати такий е, жилет печворк. Мені печворк, повторюсь, дуже подобається. Пізніше я ще зніму відео, рік назад я в'язала светр печворк, вже не з зразків, просто е, з різних своїх залишків, трошки докупила і в'язала светр печворк. Печворк мені дуже подобається. І мені цікаво, кому ще комусь подобається, крім мене, печворк чи ні. Якщо можете відповісти мені в коментарях, напишіть, будь ласка. Все, таке коротке відео вийшло. Дякую вам за увагу.